Вчора всі новини, як русомовні, так і багато англомовних, вийшли з заголовками «Трамп готує напад на Іран». Я не бачу, навіщо Трампу зараз нападати на Іран, ну тобто навіщо? Ізраїль чудово справляється сам. Так, зараз до американського військового флоту кілька авіаносців перемістилися в зону конфлікту. Так, у нас, у американців, є літаки Б-2, стелс-бомбардувальники, які можуть нести на собі так звані bunker busters, тобто бомби, здатні проникати на 100 з чимось метрів у глибину бетону. Але поки я абсолютно не впевнений, що Трамп захоче це зробити. Тобто Іран, якщо Іран почне провокації по американських військових базах, тоді ситуація зміниться. Зараз абсолютно немає ніякого розуміння, навіщо, щоб що. Тобто завжди в ескалації конфлікту потрібно мати важіль, потрібно мати ричаг. Тобто зараз завдати удару по Ірану – це втратити цей ричаг, втратити важіль, а головне, Трамп з цього нічого не виграє. Трамп і так чудово отримує політичні вигоди від ізраїльської перемоги. Перемога ізраїльська, воюють ізраїльтяни, удари наноси по ізраїльтянах, а Трамп заявляє, що це його перемога.